Велики визначу. Хвісталка, бачиш, велосипеди ззаді. За бампер, що виступає десь на пів метра така платформа.
Кріплення.
Да, і там стоїть два велика.
А тата
Там новий світло. Що хочу зараз поговорити з тобою?
Де тут має вставати? Що вони собі думають? Они мне уже надоели. Документи в тебе.
Кстати, да. Да.
Що ми таке зробили? Ми просто їхали.
Він коли буде йшов, блін, на параді чи що?
Мало. Іде.
Я прошу, нас часу небагато. Давай не роз...
Він іде до маминої сторони.
Рухом, блін.
Телефон виключи.
Віталій.
Хто?
Віталік крути голова. Добрий день. Я перепрошую, ми спішимо. Ви так йдете, як на, ну, чесне слово, на параді.
Вірю. Вірю. Вам це треба було стати там за поворотом.
А то
Я чесне
Ну це якщо по
ніде нема.
слово.
правилах, я хотів спитатися, я можу тут зупинитися?
Можете тут.
Ви мені даєте дозвіл.
Так. Будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт.
Чудово. Яка причина зупинки взагалі?
81 кілометр.
Кого?
Вашого автомобіля.
Що таке 81 кілометр?
Швидкість ваша.
Де вона є?
На приборному приладі.
Де той прилад?
Ми її не бачимо.
Вон машина в машині, ходіть подивимося.
Ви спочатку представтеся.
Ну, а ви спочатку прошу мене не грузіть.
Я не гружу.
Я мав представитися, добрий день, сказати, а ви мене починаєте грузити.
Ну так, я кажу, я трошки спішу, будь ласка.
Підмахуєте. Ну, треба було стати, хто знати, треба було стати вон там.
А попрошу не матюкатися, дитина в машині.
Ті, що стоять, треба було стати 20 метрів там.
Що за матюки?
Шановний, представтеся.
Бо я був підійшов. Ну, Павлів моя фамілія, прапорщик Павлів.
Ну, по процедурі представтеся, не
А дальше?
По процедурі це як?
просто. Встали, представилися, приклали руку до скроні, представилися підрозділ.
А я як що лежу біля вас? Я що лежу, я руку представляв.
Як це має бути?
Так, підрозділ, ДАІ, участкових.
Який, чого? Участкових?
Так.
Тернопільський, Підволочиський, який?
Підволочиськ.
Підволочиський?
Так.
Службове посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка, ваші документи.
В розгорнутому вигляді.
Йди в молочна річка.
Ви мене підганяєте, десь за поворотом стаєте і мене підганяєте. Давай біжи скоренько.
Ви взагалі стоїте з порушенням.
І зупиняєте
Та?
Хто водій автомобіля?
так само.
Ви?
Я.
То складіть на себе протокол. Павлів Іван Євстахович, ДПС, інспектор дійсний до 30.11.14.
Так. Добре.
Дуже добре.
Дуже добре. Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Причина зупинки?
Я вам сказав.
Ну, показуйте.
Я вам сказав.
Ми не бачимо. Я не
Я не бачу, яка
Ви пред'явіть свої
бачу, де вона.
швидкість?
документи. Я вам пред'явив свої документи.
У мене документи є. Ви мені покажіть причину зупинки об'єктивно.
Ви передайте. Як вас звати?
Андрій Вікторович.
Як я можу знати, що вас Андрій? Документи пред'явіть, будь ласка.
У мене документи є. Мені потрібна коректна причина зупинки.
Документи пред'явіть, будь ласка. Коректно пред'явіть, будь ласка, документи. Посвідчення водія і технічний паспорт. Щоб я знав на ви, до кого ви, як вас величати. Я забув, як вас величати.
Андрій Вікторович.
Віктор Андрійович?
Андрій Вікторович. Не треба.
Ще раз.
Андрій Вікторович.
А, Андрій Вікторович, так? Будь ласка, документи, посвідчення водія і технічний паспорт передайте для перевірки.
Оце получиться ролик.
Яка причина зупинки?
Я вам сказав, я 20 разів говорити не буду. Сказав, що ви перевищили швидкість. Будь ласка, документи посвідчення.
Ну, пред'явіть мені цю швидкість, де?
Підійдіть до нас до прилад швидкості.
Я не зобов'язаний нікуди ходити, ви мене зупинили з порушенням.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Де наше порушення?
У мене документи є, пред'явіть порушення, що ви?
Почекайте тут, я піднесу зараз.
Будь ласка.
Добре, чекайте.
Їхав швидко?
Та яке швидко? 81 кілометр. Якщо навіть 81, похибка в радара 8, 2 кілометра.
А скільки можна?
Взагалі клоун. Знову йде в розвалочку.
Чесно. Він ще дурачиться щось, розумієш, він ще щось на дурачка получиться, жах.
Щоб подовше
Віктор Андрійович каже, чуєш на злобера.
Кривляється, слухайте, взагалі.
Я кажу, кого якесь.
На цього точно в прокуратуру заяву накатаю.
І що вона тут якось так сказав? Матюкнувся, знаєш.
Да.
Нам вже на Ющенку сказав, напевно.
В машині є свідок і дитина мала. Він мені буде цирк устраювати. Бля.